На гарячому хабарі упіймали заступника Міністерства охорони здоров'я. Роман Василишин не просто брав гроші, а обклав даниною своїх колег з Олександрівської лікарні, яку очолював раніше. Перейшовши у міністерство, він щотижня збирав п'ятдесят-сто тисяч гривень, кажуть у прокуратурі. Гроші йшли від хірургів, які заробляли на операціях своєю чергою для простих пацієнтів, які часом не мають чим заплатити за пігулки чи діагностику, лікування ставало захмарно дорогим. Станіслав Фещенко про корупціонерів на сторожі нашого здоров'я.
сорок сім тисяч доларів, триста п'ятнадцять тисяч гривень і трохи євро. Стільки Служба безпеки України знайшла у заступника міністра охорони здоров'я Романа Василишина та його поплічника. Василишин затриманий, його кабінет у міністерстві зараз опломбований. Ес Бе У пояснює, звідки гроші. Збирав з пацієнтів.
Уявіть собі, коли хабарництво було побудовано таким чином, що лікарі одного з відділень колишньої лікарні, де він, яку він очолював, це Олександрійська лікарня, збирали гроші з хворих пацієнтів за проведення операцій. Лікарі між собою спілкуючись кажуть: пацієнт в поганому стані, що робити? Гроші дають? Дають. Ріж.
Цілу ніч оперативники обшукували і Олександрівську лікарню Києва. Левову частку грошей Романові Василишину передали звідси. Кабінет головного уролога Юрія Серняка. Чи знайшов, що шукав, слідчий мовчить. Що шукаєте у кабінеті Серняка?
Не можу зупинитися. Я трошки зайнятий, я вибачаюсь.
За оперативників говорить генеральний прокурор. Каже, саме професор Серняк був посередником, який передавав гроші у міністерство. Плата за медичні послуги тільки поза бухгалтерією.
Особисто розподіляв лікарів на операції, кожна з яких, за кожну з яких лікарі вимагали гроші у пацієнтів і здавали цьому Серняку. Серняк е, ці гроші акумулював і раз в тиждень, щотижня практично, е, від п'ятдесяти до ста тисяч гривень лише з цього центру отримував заступник міністра.
Очільниця Олександрівської лікарні каже, на посаді вона лише три місяці. Про оборудки, які тут крутяться, не здогадувалася. А головний уролог проявив себе позитивно.
Я не можу коментувати, тому що в мене немає абсолютно ніяких даних щодо цього, що ви говорите. Є тільки розмови. Якщо дуже коротко про Серняка, він знаходиться на посаді, на посаді директора урологічного центру з дев'ятого нуль сьомого п'ятнадцятого року. Він поважна людина і дуже професійна.
Попри посилені заходи безпеки і обшуки на третьому поверсі, Міністерство охорони здоров'я роботи не припинило. Виконувач обов'язків міністра корупційні доходи своїх підлеглих називає ганебною тенденцією. Каже, Василишин учора просив у нього лікарняний, і він дав. Не знав, що лікарняний цей надовго.
Щоб колеги-лікарі серйозно замислилися над тим, що такі речі вони не мають права на виправдання.
Оскільки, знаєте, чутки про те, що а, такі схеми, про які сьогодні говориться у відношенні до Василишина та його посібника, чутки про те, що такі схеми існують у інших лікарнях нашої держави, на жаль, ширяться.
А це будинок доньки заступника міністра Романа Василишина. Затримала його саме тут, елітний район столичного шосе. Нещодавно маєток виставляли на продаж. Просили понад сім мільйонів гривень. Станіслав Фещенко, Валентина Доброта, Мар'яна Бухан, Валерія Ковалінська. СПЕЦКОР два плюс два.
У ці хвилини районний Дніпровський суд столиці має обрати запобіжний захід для підозрюваного у корупції високопосадовця. За певною інформацією, заступник міністра охорони здоров'я раптово і сам прихворів і пішов на лікарняний. Що тим часом відбувається у суді, дізнаємось від Мар'яни Бухан. Вона стежить за перебігом засідання. Мар'яно, вітаю. Скажи, будь ласка, була інформація, що о вісімнадцятій вже буде відомо про долю чиновника. Чи є якась інформація? Тобі слово?
Вітаю, Руслане. Ну, дійсно, о вісімнадцятій годині тут, у Дніпровському районному суді столиці, мало розпочатися засідання щодо обрання запобіжного заходу е, Роману Василишину, але буквально п'ятнадцять хвилин тому за цей паркан почали пускати журналістів і адвокатів. Ну, і як зараз передає е, мені м, мій колега е, Євген Назаренко, який перебуває всередині, каже, що е, Василишин вже сидить на лаві у залі і буквально там хвилину тому зайшов суддя і засідання так і розпочалося. А, щодо прокурорів, які будуть просити запобіжний захід, вони сказали нам телефоном, що вони будуть обирати, вони будуть просити суд обрати або запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, або заставу у п'ять мільйонів гривень. Адвокати Василишина щодо запобіжного заходу не захотіли нам коментувати будь-що, але сказали щодо лікарняного. Наполягали, що лікарняний Василишин взяв ще минулого ранку, тобто вчора зранку, і тобто його не можуть відсторонити від посади, але, як їм відомо, що прем'єр-міністр Володимир Гройсман вже відсторонив від посади заступника міністра охорони здоров'я Романа Василишина, і вони будуть наполягати в суді про те, що це було незаконне рішення. Ну і те, що от, ну, власне, нам зараз відомо, ймовірніше сьогодні все ж таки оберуть запобіжний захід а, Роману Василишину, адже а, термін його тримання під вартою спливає за сімдесят дві години від затримання, а це означає, що в ніч на понеділок, і навряд чи вони зможуть, прокурори зможуть знайти суддів, щоб в той момент все ж таки обрати запобіжний захід. Тож, як кажуть, до переможного кінця може тривати сьогоднішнє засідання. Руслане.
Дякую, колего. Мар'яна Бухан про суд над чиновником від медицини, якого упіймали на хабарі.